Усім привіт! Це Лінда, та, в якої було 5 цуциків. Всіх її цуциків розібрали, окрім одного, який залишився на карантині і проходить лікування. І тому вона живе ще з двома цуциками. Ну, їм вже по року, але все одно. Вона живе тепер разом з ними у вольєрі. Ось. Наші знайомі там взяли її цуцика. І підкинули нових цуциків, вже трохи інакших. Зараз я заведу Лінду і покажу вам їх. А поки що подивіться, як Лінда виляє хвостиком. Да, Ліндочка. Лінда, іди сюди. Ой, моя рибка, моє сонце. Да? Ой, така розумна пташка. Да. Отак ми з нею гуляємо. Вона ходить в туалет, терпить. Її стерилізують, і можна буде вже її забирати. Їй вже зробили всі вакцини, проглистували. Тепер вона така дуже класна, чемна собака. Тому, можливо, комусь треба. Дуже схожа на бігля, самі вуха. От вухо задралось. Чекай. Ушко, ушко. Ой. Зараз відітреться. Отак. О, стій, стій, вушко. Отак. Лінда! Все, пішли покажемо твоїх сусідських цуциків. Це цуцики, з якими живе Лінда. Скаже, мучають мене і здіваються. Ой. Що, Ліндочка? Я тебе не випущу. Так, а ну, не йорзайте її. Не йорзайте її. Її ще прилаштовувати треба. Хто там ззаду мене пригає? Так, а ну давайте я швидко вискакую. Ні, Лінда.